Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. На цьому тижні відбулися перші матчі другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів. Деяким командам вдалося зробити серйозну заявку щодо виходу в наступний раунд. Зокрема, чемпіону України київському «Динамо». Нагадаю, що матч киян проти мальтійського «Хамруна» ми оглядали, але сьогодні з приємністю ще раз той результат пригадаємо. Також оглянемо поєдинки, в яких забивали українські футболісти, а таких було декілька. Ну і загалом подивимось на всі результати цього ігрового тижня в Лізі чемпіонів. Розпочинаємо з вдалого візиту київського «Динамо» на Мальту на матч проти тамтешнього чемпіона «Хамруна». Перший офіційний поєдинок киян в цьому сезоні. Як наслідок, гра була дещо сируватою, але саме головне, що здобуто максимально позитивний результат. У матчах проти таких команд, як «Хамрун», дуже важливо забити швидкий гол, і киянам він вдається. На 13-й хвилині з лівого флангу Віталій Буяльський робить прострільну передачу, а оборонці «Хамруна» забули на лінії своєї воротарської про Владислава Ваната, і він, звичайно ж, їх за це покарав, переправивши м'яч в ворота 0-1. Середина матчу була доволі таки важкою, насамперед через погодні умови, навіть були паузи на пиття води, видовищності не вистачало. Але в другому таймі, коли стало прохолодніше, кияни забивають ще двічі, ближче до завершення матчу. На 76-й після контратаки Віталій Буяльський стріляє з-за меж штрафної, рикошет від захисника і м'яч перелітає через голкіпера «Хамруна» та опиняється в воротах 0-2. А на 92-й з гострого кута пробиває Шапаренко. М'яч летів прямісінько в голкіпера мальтійської команди, але той його пропустив і на дальній стійці підчатував Назар Волошин 0-3. Максимально хороша заявка киян щодо виходу в наступний раунд. Звичайно, сподіваємося, що й в матчі відповіді динамівці будуть грати лише на перемогу. Ну а якщо вони таки проб'ються до третього раунду, там, нагадаю, гратимуть проти переможця пари Пафос Кіпр, Маккабі Тель-Авів Ізраїль. Тепер переходимо до цього поєдинку, тим паче, що українська бригада арбітрів обслуговувала даний матч на чолі з Миколою Балакіним. Український рефері кілька помилок допустив, але доволі оперативно їх виправив. Загалом доволі таки бойовий поєдинок, який, щоправда, відбувався за напівпорожніх трибун. Команди розпочали з напівнагод. Перша така на п'ятій хвилині у Пафоса. З правого флангу прострільна передача. Кілька гравців намагалося її замкнути, але нікому не вдалося цього зробити. Від Тель-Авіва відповідь на 19-й. За меж штрафної в дальню дев'ятку закручував Ошер Давід, але м'яч пролетів трішки вище. Прекрасний шанс забити в роздягальню був у капітана Тель-Авіва Дара Переца, який пробивав з вигідної позиції, але пробив прямісінько в голкіпера Пафоса. 0-0 після першого тайму. По перерві голи таки були. Рахунок міг бути відкритим на 71-й хвилині, оскільки Микола Балакін призначає пенальті для Тель-Авіва. Але український рефері відразу йде дивитися відеоповтор і помічає, що гравець ізраїльської команди трішки собі підмалював, тому Балакін пенальті відмінює.
По ходу другого тайму в складі Пафоса з'являється літній новачок, конголезець Монс Бенсоміна, і в першому ж матчі забиває перший ж гол, причому який на 81-й хвилині в падінні через себе ножицями переправляє м'яч у ворота 1-0. Єдина прикрість, що цей гол не був переможним. До матчу Балакін компенсує 10 хвилин, на 10-й з яких Тель-Авів таки рахунок зрівнює. Закидка на дальню стійку, і в боротьбі з супротивником Елад Мадмун класно діє на другому поверсі та зрівнює рахунок 1-1. Цей рахунок остаточний. Якби матч-відповідь відбувався в Ізраїлі, це був би хороший класний результат для Тель-Авіва, але матч-відповідь, нагадаю, буде на нейтральному полі в Сербії, тому, як і раніше в даному протистоянні 50 на 50. Відповідно, київському «Динамо» поки що не зрозуміло, до кого ж готуватися – до кіпріотів чи до ізраїльтян. Зате майже зрозуміло, що в третьому раунді буде справжня битва вікінгів, адже чемпіон Данії Копенгаген з рахунком 2-0 виграв у косовського чемпіона Дріти завдяки двом реалізованим пенальті в другому таймі. А от чемпіон Швеції Мальме здобув ще більш комфортнішу перемогу, до того ж виїзну над чемпіоном Латвії командою Ріга Футбол Скола 4-1. І переможці цих двох пар гратимуть в третьому раунді між собою. Тобто шведи можуть грати проти датчан, чим вам не скандинавська битва. Далі поговоримо про чемпіона Словаччини команду Слован з Братіслави, за яку в минулому сезоні виступав український півзахисник Данило Ігнатенко. Навіть грав в Лізі чемпіонів, хоча основним гравцем так і не став. В це літнє міжсезоння до Слована приєднався ще один українець, цього разу вже нападник Микола Кухаревич, який попередні кілька сезонів виступав на Туманному Альбіоні в Шотландії і в Англії. І от відтепер двоє українців грає за Слован. Чемпіон Словаччини грав проти чемпіона Боснії, команди Зринськи. На жаль, цього вечора жодного з українців в основному складі Слована не було. Обоє розпочинали матч з лави запасних. Загалом словаки провели не надто феєричний матч в плані створення нагод, але от в плані реалізації майже ідеальне, тому що практично все, що створили, реалізували, в підсумку здобувши серйозну перемогу з рахунком 4-0. Хоча до 40-ї хвилини рахунок залишався невідкритим, ну а на цій хвилині прострільна передача з лівого флангу і Тігран Бергасян з доволі таки дальньої дистанції пробиває в один дотик і переправляє м'яч в ворота 1-0. А щойно розвели з центра поля гості, як відразу м'яч у Слована, і Бергасян знову святкує, щоправда, цього разу не свій гол, а гол партнера по команді Давіда Штрелеца. На того відбулася закидка в штрафну, він проштовхнув м'яч повз голкіпера, потім на замасі поклав захисника та зробив рахунок 2-0 після першого тайму. В другій половині гри у Слована моментів було побільше, а от голів було також два. На 62-й хвилині оборона Зринськи знову не найкращим чином зіграла, не встежила за потужним хорватським півзахисником Марко Толічем, на якого пішов пас, і хоча потім захисники намагалися його навіть завалити і завалили, але той, лежачи на газоні, все одно зміг пробити повз голкіпера і зробити рахунок 3-0.
За 4 хвилини до завершення основного часу на полі з'являється український нападник Микола Кухаревич, і відведеного часу йому вистачило для того, щоб забити свій гол в даному матчі. На 93-й він замикає прострільну передачу від партнера і в один дотик переправляє м'яч в ворота, ставлячи крапку. 4-0 за Слованом. Хороша заявка щодо виходу в третій раунд. Якщо Слован зробив хорошу заявку, то от чемпіон Польщі Лех з Познані всі питання уже вирішив, оскільки в першому матчі розгромив чемпіона Ісландії команду Брейдаблік з рахунком 7-1. Хоча до 32-ї хвилини рахунок був нічийний 1-1, але потім у ісландців вилучення і пішло добивання. Особливо постарався капітан Познані, шведський нападник Мікаель Ісхак, котрий оформив хет-трик. І хоча всі свої голи забив майже без супротиву, оскільки всі забиті з пенальті, м'яч на згадку, звичайно ж, забрав. А от в двох наступних парах ще нічого не зрозуміло. Так чемпіон Македонії Шкендія вдома з рахунком 1-0 виграла у чемпіона Румунії Стяуа з Бухареста. Хоча в першому таймі переважали румуни, але всередині другого македонці забили, потім команди навіть обмінялися червоними картками, але рахунок не змінився. Ну і як ми прогнозували, небагато голів було в матчі чеської Віктори Плізень та швейцарського Сервета, а точніше лише один. На 13-й хвилині його забили швейцарці. Після того чехи били, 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 зокрема 18 ударів в другому таймі від Плізені, але голу так і не забили. Вирушаємо тепер до Ірландії, де також був гол у виконанні українця. Тамтешній чемпіон, команда Шелбурн, грала проти чемпіона Азербайджану Карабаха. Карабах – серйозний досвідчений єврокубковий боєць, в складі якого виступає український нападник Олексій Кащук, в минулому футболіст Іллічівця та донецького Шахтаря. Щоправда, матч проти Шелбурна українець розпочинає з лави запасних. Загалом весь матч переважав саме Карабах, а от Шелбурн намагався нав'язати боротьбу, створити загрозу після стандартних положень або ж, скажімо, дальніх ударів. І, до речі, що цікаво, саме Шелбурн міг відкрити рахунок. На 7-й хвилині подача з кутового, м'яч полетів на протилежний фланг, звідки відбулася передача в воротарську. Там був справжній хаос, і одному з футболістів Шелбурна таки вдалося пробити, і м'яч влучив в стійку. Захисникам Карабаха фактично довелося вибивати м'яч з лінії власних воріт, але таки вибили. Відзахищавшись, чемпіон Азербайджану відкриває рахунок на 12-й хвилині. Прострільна передача з лівого флангу, і легіонер команди Леандро Андраде з меж воротарської вганяє м'яч у ворота 0-1. Карабах і далі переважав, але от ніяк не міг забити, тобто рахунок був хитким 0-1. І, зокрема, на 71-й хвилині міг зрівнятися, оскільки з-за меж штрафної стріляв капітан Шелбурна Паді Барретт, але м'яч влучив в поперечину. На 77-й в складі Карабаха за рахунку 0-1 на полі з'являється український нападник Олексій Кащук і лише 4 хвилини поперебувавши на полі, забиває.
Віч-на-віч з голкіпером Шелбурна виходив азербайджанський нападник Норіман Акхунзаде, підсікав м'яч над голкіпером, але шкіряний влучає в стійку. І ось тут, як тут, на добивання Олексій. Українець вганяє м'яч в порожні ворота 0-2. Акхунзаде, до речі, за 4 хвилини по цьому також свій гол забив і також з метра увігнавши м'яч в порожні ворота. Захисник Шелбурна невдало скидав м'яч назад на свого голкіпера. В підсумку шкіряний опинився у азербайджанського нападника, який і поставив крапку. 3-0 за Карабахом. Навряд чи чемпіон Азербайджану в домашньому матчі втратить таку перевагу. Виїзну перемогу з різницею в 3 голи також здобув і віце-чемпіон Австрії Зальцбург, вигравши в Норвегії у тамтешнього віце-чемпіона команди Бран 4-1. Хоча до 58-ї австрійці поступалися 0-1, але потім відвантажили 4 голи у ворота супротивника. Єдиний ж матч, де взагалі обійшлося без голів, відбувся в Хорватії. Тамтешній чемпіон Рієка зіграла 0-0 проти чемпіона Болгарії Лудогорця. А от в Шотландії віце-чемпіон країни Рейнджерс грав проти віце-чемпіона Греції Панатінаїкоса. І шотландці здобули перемогу з рахунком 2-0 завдяки двом дальнім ударам. Даний поєдинок цікавив українських прихильників футболу, адже невдаха даної пари понизиться у класі і опуститься до Ліги Європи, а там зіграє з переможцем пари Шахтар Донецьк Бешикташ. Рейнджерів в цьому матчі прийшов підтримати навіть сер Алекс Фергюсон, але незважаючи на це, рахунок могли відкривати греки. Класну нагоду змарнував півзахисник Панатінаїкоса Факундо Пер'їстрі. Буквально з 1,5 метра грав на добивання, але влучив в стійку воріт. Загалом же ж в першому таймі нікому забити не вдалося. Але при цьому зауважимо, що в першому таймі жовту картку отримав захисник Панатінаїкоса Георгіос Ваг'янітіс за малювання. Намагався намалювати пенальті, але не вийшло. За симуляцію отримав жовту картку. А всередині другого тайму за фол в центрі поля отримує другу, тобто отримує автоматично червону і залишає свою команду в меншості. На той момент рейнджери вже вигравали 1-0 на 53-й, провівши класну контратаку, яку розпочав голкіпер рейнджерів. Швиденько вкинув на партнера, в підсумку м'яч опинився у 18-річного Фінлея Кертіса, котрий потужно лупить за меж штрафної 1-0. А на 78-й, коли рейнджери вже грали в більшості, від свого кутового прапорця вони організували ще одну швидку атаку. В підсумку м'яч опиняється у французького нападника Джеймі Гассама, новачка рейнджерів, і той також лупить за меж штрафної. Ось так, дві швидкі атаки, два дальні удари, і рейнджери перемагають 2-0. Це заявка, але, звичайно ж, Панатінаїкос дома побореться. Ну і на завершення ще про три матчі. Чемпіон Сербії Црвена Звезда лише з рахунком 1-0 виграла на виїзді у чемпіона Гібралтару Лінкольн Ред Імпс. Наприкінці першого тайму, коли серби уже були попереду, отримали червону картку, але перемогу таки дотримали.
Чемпіон Угорщини Ференцварош, граючи на виїзді проти чемпіона Вірменії Ноаха, багато що зробив. Розпочали угорці з автоголу в свої ворота, поступалися 0-1, але потім двічі забили, а завершили все червоною карткою, але виграли матч з рахунком 2-1. А от чемпіон Фінляндії QPC з рахунком 2-0 вдома виграв у чемпіона Казахстану Кайрата з Алмати, в складі якого, до речі, грає кілька безпрапорних. За доволі таки рівної гри фіни забили два голи всередині другого тайму. Подивимось, чи вистачить їм такого гандикапу для виходу в третій раунд змагань. Ну а матчі відповіді другого раунду відбудуться на наступному тижні. Так, 5 матчів буде зіграно у вівторок. До речі, все розпочнеться саме з протистояння Кайрата та QPC. Але для нас головним матчем вівторка буде протистояння Динамо Київ та Хамруна. Також у вівторок зіграють Дріта проти Копенгагена, Зрінський проти Слована, Црвена Звезда проти Лінкольн Ред Імпс. Всі інші матчі в середу 30 липня. Обов'язково послідкуємо, ну а потім поговоримо про те, хто ж вийде до третього раунду змагань. Тож, якщо цікаво, не пропустіть. А для цього, якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. Також нагадую, що ви можете підтримати канал по-особливому. В описі під відео є вся необхідна інформація. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре!